Добрий день, мене звати Галина. Рада вітати вас на своєму каналі. Ось зараз трішки хочу показати, що в мене відбувається на городі, особливо після бурі і граду. І ось це я з вікна знімаю просто, тому що я зрозуміла, що тут огляд такий непоганий. І в мене розквітають гортензії. Це деревовидні троянди, підемо подивимося. І також, що у мене там живе, що не живе <laughs> після всього того. Правда, роботи з мене не так багато буде ці дні, тому що і відео не випускала, тому що захворіла, бігала рятувати так баклажани, а дощ ще йшов. Отак. Бурячок, картопелька ніби піднялась, деяка вже цвіте. Ну, ось так. Картопелька нічого, але я на неї надіялась. Ось з другої сторони картопельку покажу. Непогано. Отам, де наче меншенька, ось я показую, то пізній сорт. А тут така теж чимало. А та пізніше вона своє дожене, то гранада. Ну, якщо я не помиляюсь. З того, що я садила. Показати ось морква, трохи там бурячок. Такий куточок, де все погано посходило. Але яка багнюка. До сих пір та багнюка. А я захворіла, щоб його пройти, все посапати, розпушити. Це ось дивіться. Це ми так траву сіяли з квіточками. А вона, звісно, вже висока, після дощу пішла, треба давно скосити, то я хотіла квіточок дочекатись. Ось так симпатично з квіточками, але вже велика. Ось вона ще, бачите, на вихідні коситиме. Зараз також виберу полуничку, он заглядає на вечерю. Буде смачно. Сьогодні краще більше говоритиму про квіти. Так у мене кращий настрій. <laughs> Так, знайшла ось у себе такі два горщики. І на кінець дійшли руки пересадити оцей балконний томатик. Одненьку штучку я розказувала, я посадила на городі. А це ось два горщики та на балконі. Вони, бідні, вже чекають, чекають. От як і мої петунії своєї черги, та ніяк не дочекаються. Розхворілась я невчасно. Від слова зовсім. Ну вже ж як я. Ну от, на кінець пересадила. От, вони, правда, там по декілька штук, ну вони прямо аж корінчиками сплелися. То нехай вже буде. Я їх залишу тут у дворі, так поставлю. Нехай закаляються, а потім заберу на балкон в квартиру. Ось я ще зробила таку роботу. На кінець посадила свою петунію у горщик також. Ну що, буде смішний горщик, по-перше, я вперше сажу горщики. Минулий рік петунію висаджувала. Ну, вона в мене явно переросла. Ось одна більшенька, друга меншенька. І при тому Тут є і ампельна, і великоквіткова. Ну, нехай собі буде. Я вирішила подивитися, як це виглядатиме. Але оце сумніваюсь. Можливо, тут з краєчку теж треба було посадити, але ж вона розплететься. Це ось так. На кінець до горщиків руки дійшли. Ця моя трояндочка красуня, що я говорила в минулих відео, що зробимо для неї арку. Ось ми зробили таку просту саморобну арку. Купили метал, і чоловік її сам зварив. Ось така. А трояндочка, я її дуже цю люблю, ну дуже. Так уже вона мені подобається. Арку що? Ще пофарбуємо. Напевно, сіренько, можливо, чорненько, ще не придумала, який колір. Швидше всього, що захочу сіру. Думаю, що так. Треба позрізати завтра все, що тут відквітло. От. Дехто не любить такі різнокольорові троянди. А я дуже люблю, та ну такі ж вони вже мені красиві, що не знаю як. Я цю дуже люблю трояндочку. Так, кажуть, такий все-таки дивний колір тут зараз мені показується, вона яскравіша значно. Це одна із моїх улюблених також. І ось покажу деякі свої троянди, які розквітли. Ось такі. Ось. Деякі від дощу і бурі трохи аж валяться, треба срочно підв'язати. Оце так арку ми зробили просто собі. Так, ось жовтенька. Дуже її люблю. Якось камера так колір показує дивно. Ось така вона. Так. Це ми з города пересадили. Оця трояндочка, ой, упали гілочки. Треба срочно підв'язати. Якось кілочка поки поставити, поки не напридумували. Ой, ця троянда мені дуже подобається зараз. Візьму, покажу. Ось така рожева. Це я виростила із ось іще, ой, там гілочки попадали. Треба теж кілочка. Це я виростила її сама. Так. Ну, ось такі. Це в мене дворі ще не всі заквітли. А наші трояндочки ми підживлювали тільки ранньою весною. Я все тут підживлювала нітромофоскою. Зараз покажу, яке у мене є добриво. І кропили ми їх від тлі. Ось деякі трояндочки аж переквітають, оці рожевенькі. Разом із кущами і деревами, там порічки, смородина. Ну, все ніби тля поки що не сидить.
Ось така приємна, така ще молочна на колір. Я ж кажу, дивлюсь через камеру, якось вона виглядає не так, як насправді. Придивляюсь, на ніби тлі не бачу. Все-таки, скільки ж їх було, і не зразу зникла, я хвилювалась. Така у мене розквітає, це поряд із цією плетючою. Будуть розквітати. Це я розповідала в одному з своїх відео, що я їх не вкрила і деякі замерзли. Ми їх геть так аж донизу були зрізали, але нічого. Квітничок. А тут мої трояндочки маленькі також. Так, ось вона. Гортензія розквітає. Жоржини. І багато гладіолусів по периметру. Це рядочок зелений невеличкий, цинії посходили. А там далі мали бути айстри і матіоли, ну не знаю, щось, по-моєму, там більше бур'ян. Ну, роздивлюсь завтра. Завтра субота. Ось так, дещо вже є. Ось покажу мої маленькі трояндочки. Це у квітнику на городі. Мали бути спреї. Ну, таке враження, що це не спреї, а якісь бордюрні. Ну, а можливо, ці більшенькі то й спреї. А оці маленькі. Ой, вони дуже симпатичні, ну явно ж це не спреї. Ось що таке. Оця щось пропадає, я не знаю що. І ця симпатична, дрібненькі такі, дивіться, які гортензії. Це деревовидні. Мені їх дали були. І я й задоволена. Таке маленька, але мила трояндочка. Ну, хай вже будуть, хоча хотіла великі, будуть поки що маленькі. Рядочок циній, жоржина, ці цинії. З айстрами розберусь, щось я їх не бачу наче.
Дивіться, покажу добриво, яке я купила, щоб підживити свої троянди. Стимулює ріст і розвиток стебел і листя, сприяє рясному та довготривалому цвітінню. А також, що я думаю, що дуже важливо, що підвищує стійкість до хвороб та переохолоджень. Ну, цікаво, спробую.
Ось як виглядає горщик цей з квітами. Що мені донька подарувала, якось він не квітнув, було жарко. От, нових квіточок не було довго, я вже хвилювалася, але тепер так гарно.
Ось я намила таку полуничку нам на вечерю. Зараз будемо ласувати. По-моєму, симпатична і вона в нас дійсно смачна.